Вітаю, пані та панове. Сьогодні я хочу розповісти свій досвід з магазином на kidstaff.com.ua. Магазин чи дошка оголошень, рахуйте як хочете, це більше всього дошка оголошень. І перш ніж почати свою розповідь, так би мовити, давайте зайдемо на SimilarWeb і подивимося, які у нього результати, в принципі, скільки людей заходить на цей сайт. Якщо ми введемо Kidstaff, і ось у нас, в принципі, докладна статистика. У нас 5 мільйонів 837 тисяч людей заходить кожного місяця. Це доволі таки цікава цифра, так, це доволі таки багато, враховуючи те, що на інших маркетплейсах немає аж такого трафіку. До прикладу, наскільки я пам'ятаю, на Allo приблизно такі самі цифри. Епіцентр має десь 10 мільйонів, і вже далі йде Prom, там, по-моєму, 30 чи 40 мільйонів заходить кожного місяця. Ну і Розетка там приблизно 60 мільйонів. Так, вони не порівняються з Промом та Розеткою, але вони в лізі з Епіцентром і маркетплейсом Allo. Тим не менш, десь 3 місяці тому я зайшов на цей маркетплейс, ну і, в принципі, давайте подивимося на мої результати. Хто дивиться мої відео кожного місяця, мої звіти, то, в принципі, побачить і знає, що на Kidstaff немає продажів. Там Шафа, OLX, щось десь колись було, якісь продажі, але з Kidstaff не було. Ну і, в принципі, за ці 3 місяці у мене не було жодного продажу. Як ви бачите, цей сайт, ну, такий старенький дизайн, але тим не менш, по 5 мільйонів кожного місяця заходить, і це доволі таки класно. Я думав, щось звідси та й випаде. Ну, в продажах у мене нічого немає, в покупках тим паче, але у нас, в принципі, ось така ситуація. Якщо подивитися, то давайте я розпишу, скільки я витратив на все це діло. Тому що тут також цікава система, так би мовити, купівлі магазину і всіх цих оголошень. Отже, для того, щоб купити преміум магазин, для того, щоб мати можливість завантажувати XML файл з прому, до прикладу, тобто я не робив ручками нічого, я просто вставив сюди XML файл, ось тут у нас є імпорт, і в принципі всі наші товари з прому, які були у вивантаженні файлу, то в принципі всі вони імпортуються сюди, що доволі таки добре, тому що не треба було, до прикладу, як на OLX чи на тому ж Епіцентрі сидіти і редагувати оголошення. Я просто зробив імпорт, і тут мені імпортуються і ціни, і залишки автоматично. Що вибиває з залишків, ставиться 0 і все. З цим тут все добре. Тут взагалі немає нарікань, працює, ну, більш-менш. Десь треба ще проставити одну характеристику, але, знову ж таки, я забив на неї. Якщо подивитися по цінам, преміум магазин, як ви бачите, я купив 15 липня. Ну, вже трошечки більше, ніж 3 місяці, ну нехай буде 3 місяці. За 3 місяці ніяких продажів не було. Преміум магазин, нагадаю, я купляв для імпорту. Але для того, щоб опублікувати всі ці оголошення, мені також треба купити пакети додаткових оголошень. Тобто, як ви бачите, поточний пакет 500 плюс оголошень. Тобто в преміумі входить там, по-моєму, чи 50, чи 100 оголошень, типу безкоштовно, ну, за рахунок преміума. Там, по-моєму, 1500 гривень треба заплатити. Ну і відповідно за ось все це діло також треба доплатити. До прикладу, давайте подивимося, чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки все це. А, тут у нас ось тут на баланс. Так, я даю згоду, підтвердити. Ну і відповідно у нас є ось така штука. Давайте виберемо, нехай буде LiqPay, і у нас тут є можливість поповнитися. Знову ж таки, не на будь-яку суму, а на ось цю суму, що нам пропонують. Це просто поповнення балансу для того, щоб провести своє 1, 2, 5, 100 оголошень в топ. В принципі, я деякі оголошення поклав в топ, не знаю, чи це допомагає. Ну, як ви бачите, продажів немає. І, в принципі, за ці додаткові оголошення також треба сплачувати. Давайте подивимося, скільки, тому що я не пам'ятаю. Ось у нас тут є тарифи за всі оголошення. Я, по-моєму, купив 500 оголошень на 360 днів, це у нас 1000 гривень. І не пам'ятаю, скільки я оголошень купив, чи 300, і мені додалося, що там ще було з пакету преміум і щось подібне. Ну, в принципі, я витратив на все це діло десь 2200 гривень. І, на жаль, всі ці кошти витрачені поки що впусту. Можливо, в майбутньому якісь продажі тут будуть. Але в даний момент, чесно кажучи, я не можу рекомендувати заходити на Kidstaff. Можливо, у вас є якийсь кращий досвід роботи з цим маркетплейсом – дошкою оголошень. Напишіть в коментарях, які у вас результати тут і взагалі чи є результати. Тому що, ну, я не раз чув, багато хто розповідав, що є у нас, до прикладу, OLX, є у нас шафа, є Kidstaff, так? І Kidstaff, ну, зазвичай продається якісь речі для дітей. В принципі, у мене дитячий одяг, все логічно, мало би щось продаватися. Але, як ви бачите, жодних продажів. Я не нию, до прикладу, я просто ділюся своїм досвідом, що ось, до прикладу, я спробував, ну і, відповідно, у мене не вийшло. Не може бути так, що я спробував тут, там, сям, і у мене всюди все класно. Так, можливо, я просто не знаю, як продавати тут. І тут просто є одна кнопка, яку ти тицяєш, до прикладу, топ оголошень, чи, до прикладу, просування якихось оголошень кудись вгору, і все у тебе працює класно, і у тебе на те оголошення дуже багато продажів. Я кажу, я зробив такі оголошення, на жаль, нічого не продалося. Знову ж таки, якщо у вас є інший досвід, я би хотів почути його, ну, чи прочитати. Напишіть в коментарях, що, ну, ось, чувак, ти дурний, дивися, там треба натиснути то-то, то-то, то, чи зробити 500 дублікатів тих оголошень, і тоді у тебе буде продажі. Ну, в принципі, ось така ситуація. На цьому, напевно, все. Дякую за увагу. Можете підписатися на канал, тиснути вподобайку, ну і написати якийсь комент, так, що ви знаєте про цей Kidstaff. Також не забувайте задонатити на ЗСУ, тому що завдяки їм я пишу це відео, а ви їх дивитеся. Ну що, панове, ось таке відео. Дякую за увагу, до побачення.